Україна розглядає можливість зміни оподаткування фізичних осіб-підприємців. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради Данило Гетманцев. Часто ми чуємо від бізнесу та експертів пропозиції запровадити оподаткування, як у Європі. Вивчивши приклади кількох країн, ми взяли за зразок польську модель, яка є для нас найбільш близькою. Зараз розглядаємо можливість її імплементації, зазначив Гетманцев. Наскільки вдала ця ідея, а також який стан взагалі української господарки, будемо аналізувати із Михайлом Непраном, першим віце-президентом Торгово-промислової палати України. Пане Михайло, доброго вечора, раді вас вітати.
Доброго вечора, давно не спілкувалися.
Знаєте, давайте почнемо.
Стас, знаєте, я буквально одну ремарку перед тим, як ви почнете про польську модель. Я от подивився попередній сюжет, і якраз він абсолютно пов'язаний з нашим з вами розповіддю про корупціонерів, які знають тільки одне – як купити машину, дачу, нерухомість за кордоном. Ну, знаєте, взагалі-то свідчить, що наші люди фінансово абсолютно неграмотні. І от молоде покоління, якби в нього був молодий грамотний лейтенант заступником, то він би йому підказав, що не роби дурницю, не купуй машину, не купуй чергову 25-ту квартиру. Там, пам'ятаєте, у Львові був скандал, суддя, по-моєму, коли судді забрали квартиру, реквізували, так, тому що вона там накупила 10 чи 15 квартир. Ну, шановні глядачі, ну будьте більш продвинутими. Ну, врешті є зараз інтерактивна валюта, так? Є найрізноманітніші варіанти, коли вкладають, є криптовалюта, ну це вже не щось таке екзотичне. Тобто напряму оце все показує, наскільки люди далекі від сучасних фінансових інструментів.
Пане Михайле,
З іншої сторони,
Ну тут воно показує ще інше трошки, так? Тобто ті люди, які швидко скоробагатьки, які ці кошти отримують незароблено, вони не задумуються над тим, що з ними робити далі, так? А ті люди, які заробляють ці гроші, тоді можуть дослухатися до ваших порад і правильно ці гроші вкладати, аби отримати новий прибуток.
і ці люди, які от гроші оце отак от заробили, а вони, знаєте, як кажуть, із грязі в князі, як є таке, так? І от людей голова йде кругом, і йому здається, що він вже схватив Бога за бороду. А завжди колись мене вчили на початку моєї кар'єри, що перед тим, як зробити якийсь крок, зробити якийсь вчинок або підписати якийсь документ, як у мене був один такий керівник, він завжди так казав: коли я підписую документ, я уявляю, що я сиджу у слідчого по особливо важливих справах і даю пояснення, чим я мотивувався, коли я це підписував. Тобто люди, от ви розказували, ну, ти ж знаєш, що кругом йде вже полювання, що йде публічний контроль, і ходиш, пропонуєш гроші Береш гроші за те, щоб вирішити питання. Так, притом 17 тисяч доларів, дикі гроші. Тобто людина втратила абсолютно почуття реальності. Ми не кажемо навіть за почуття страху, бо вже в людей виявився такі на протязі року, а що вони мені зроблять, так? А ще почуття страху втратилося. Але повернемося до нашого.
Пане Михайле, давайте не про корупціонерів і тих, які втратили почуття реальності, а тих людей, які в цій реальності змушені жити.
Давай.
Ви знаєте, ви про свої історії, а ми свої розкажемо. Ми щоранку анонсуємо наші ефіри на Радіо Перше, і сьогодні випала така честь мені. І коли ми анонсували розмову із вами, я розповідала свою історію ранішню, коли до магазину зайшла жінка, купила 4 булочки і кефір, заплатила 80 гривень і не могла зрозуміти, за що вона заплатила. Казала продавчині перерахувати, бо не така сума вийшла. Насправді в нас ситуація економічна непроста. Нас чекає непроста осінь і зима. Як ви, як експерт, оцінюєте ту економічну ситуацію, з якою ми заходимо в непростий осінньо-зимовий період?
Я пропоную повернутися на крок назад, те, що почав говорити Стас, тому що це напряму пов'язано з відповіддю на ваше питання. А є пошук оптимальної економічної моделі економіки України в військовий і післявійськовий час. Тому що ті дискусії, які сьогодні йдуть, вони закладають можливий наш розвиток не тільки як вижити в військових умовах, тьфу-тьфу-тьфу, завдяки, чи постукати треба, так правильно кажуть, завдяки допомозі наших союзників, нашим Сполучених Штатів, європейської спільноти, економічна ситуація в Україні стабільна. Тому причин для якоїсь паніки або якихось катаклізмів найближчим часом немає. Ну хіба що завтра відмовляться нам допомагати наші союзники, то це буде дійсно катаклізм і це буде велика проблема, тому що 50% бюджету, вся бюджетна сфера, зарплати лікарям, вчителям, соціальним працівникам, фінансування пенсіонерів. Я кажу, що пенсіонери, які так люблять всі критикувати, повинні дякувати дядьку Байдену і Урсулі де Ляйден за те, що завдяки допомозі Євросоюзу і Сполучених Штатів у нас виплачується соціальна сфера. А те, що ми платимо податки, з цих іде вже фінансування оборони і безпеки, тому що наші союзники не мають права фінансувати війну, вони можуть фінансувати гуманітарні і соціальні питання. Тому, по великому рахунку, ви подивіться, є у нас такий індикатор, який завжди дуже люблять, як казав наш третій президент, маленькі українці. Це курс долара. Він от для людей, знаєте, люди не дивляться інфляція, ВВП, тренди, свопи, куди що йде. Людина проходить мимо, заходить в банк, мимо банку, або на обмінниках зараз прибрали, але зайде в обмінник і подивиться, виріс чи впав. І друге питання завжди вам і мені задають: продавати чи купувати, що робити? У мене тут я назбирала $1000, що мені з ними робити? Нічого не робити. Тримайте далі, щоб ви почували себе психологічно спокійно. Тому от є такий показник, який дуже позитивно впливає на населення. Курс долара. Він тримається стабільно від 36 до 38, як ми, до речі, з вами пам'ятаєте, в кінці минулого року у нас була передача, я навіть у вас був, і ми прогнозували тоді прогноз, який буде долар. Тобто він стоїть стабільний.
Цим не дуже задоволений наш міністр фінансів, бо йому бажано було, щоб був би 40-42. Хоча
Ну, це пов'язано, власне, з тим, що ті кошти, які заходять в державний бюджет, йдуть у валюті. Так? Якщо ми закладаємо в державний бюджет курс 40,2, тоді, коли долар буде 36, буде знову ж таки недобір в бюджеті у гривні.
я б сказав би так, Станіслав, ви абсолютно правильно сказали, але я б сказав би трошки по-іншому. Коли за рахунок зернової угоди заходить мільйон доларів по курсу 37, то Мінфін отримує 37 мільйонів. А коли мільйон доларів, які заходять по зерновій угоді, і він потім іде, конвертується в гривні при курсі 42, а ще краще при курсі 50, то Мінфін отримує 50. А нам зарплати, пенсії Мінфін платить в гривнях, не в доларах, слава Богу. Так? Тому, звичайно, вони зацікавлені, щоб він був більше, але на сьогоднішній день, з цієї точки зору, він досить стабільний. Тому я хочу вас заспокоїти, що особливих катаклізмів, якщо, звичайно, буде працювати наше ПВО, якщо не буде, так як у минулому році, прильотів, якщо не буде у нас руйнування, перш за все, енергетичної сфери, тому що що таке енергетична сфера, куди прилетіла? Ми от з одним топів Новуса я розмовляв, кажу, скажи мені, от ви забезпечені? Він каже, забезпечені. Ми не боїмося, ми в зиму дивимося спокійно. У нас хватає обладнання для того, щоб витримати асортимент, хороший асортимент. Але година роботи дизель-генератора, який забезпечує Новус, це, ну, він характерний магазин, великий магазин, як всі торгові мережі, це 5 тисяч гривень. Година. А якщо 3-4 години, ці гроші куди потім лягають? Гроші лягають на товар, ми тоді за це платимо. Тому, звичайно, напряму буде у нас залежить від того, яка буде у нас ситуація на фронтах. Якщо ПВО буде нас надійно тримати, якщо не буде прильотів, то ситуація, я думаю, буде стабільна. Тому що причин для особливої паніки немає. Зараз ціни більш-менш стабільні. Слава Богу, ми благодатна країна, і Бог нас любить в цьому році. Добрий урожай на овочі, огірки, помідори. Якщо в минулому році з огірками був не врожай, то в цьому році просто не знають, куди їх дівати. Перець, картопля, основні фрукти, в принципі, є. Хто хоче заготовити, зараз є можливість заготовити, ціни впали навіть на шувари. Не кажучи вже про дорогі київські ринки. Тим більше ярмарки ніхто не скасовував, є можливість заготовити і купити. Тому, якщо ми говоримо з вами, повертаючись до вашого питання, то все-таки правильно Стас задав питання. Так яка ж повинна бути оптимальна модель, по якій ми платимо податки? Тому що у нас є наші три групи. Вона стосується те, про що ми з вами збираємося говорити, вона стосується в основному малого і мікробізнесу. Він стосується ФОПів.
У нас є три групи, по яким платиться. А польська модель, якщо її взяти так, ну, щоб довго про неї не говорити, в неї там багато йде, у них більша градація. Я не знаю, буде можливість вивести на екран, чи не буде можливість. Якщо б була б можливість, було б непогано вивести на екран те, що вони там є. І там іде, так як і в нас, від нульової ставки 1, 2, 3% і в залежності від виду діяльності, ні, це трошки не те вони дали, по-моєму. Це по експорту. Вот. І там в залежності від виду діяльності може бути 14, 15, 16%. А в залежності від того, який вид діяльності веде підприємець. Вигідно це нам чи не вигідно? З точки зору держави, як рахує, мабуть, голова комітету і міністр фінансів, звичайно, вони хотіли отримати більше податків, тому що ситуація з бюджетом напружена. З економічної точки зору ми виступаємо проти, так як вважаємо, що польська модель це не тільки, по-перше, давайте говорити, це не тільки розміри податків. Знаєте, я завжди люблю цитувати нашого третього президента, який колись обіцяв у 2005 році, що податки будуть платити всі. Питання ж не в розмірах податка, питання в тому, що повинна бути доброчесна конкуренція, коли всі платять. Бо хтось платить і працює по білому, а хтось по сірому, а хтось по чорному. Хто буде програвати? Програвати буде той, хто платить податок по білому. Тому перше, це, звичайно, загальні умови. Друге, для того, щоб говорити про якісь європейські моделі, треба, щоб була, як у Європі, справедливе судочинство, гарантія прав власності і боротьба з корупцією. Поки оці три основні моменти, які у нас стоять на порядку денному, ми не подолаємо, а можна говорити польську, французьку, німецьку, любу модель, вона не спрацює. Це перше. Друге, польська модель набагато жорсткіша. Давайте називати речі своїми іменами. У Польщі ми з вами знаємо, а ніхто, як не ви на Львівщині, краще мене знаєте, що там вищий рівень життя, ніж у нас на сьогодні в Україні. І при доході ФОПа у Польщі 5 тисяч євро заплатити 16 чи 18% – це одна історія. А в кращому випадку, коли український ФОП заробить 1 тисячу євро, то заплатити 16 чи 18% – це вже зовсім інша історія. Тому, коли мене задають питання, навіщо це робиться, я бачу в очах Стаса це питання, навіщо про це говориться? Знаєте, вся наша влада, починаючи за 30 років, шукає чудодійну пігулку або шукає такий якийсь чудодійний захід, коли б можна було одним рухом, одним законодавчим актом вирішити всі питання.
Ну, чудодійна пігулка, наприклад, в важкій економічній ситуації німецька влада не піднімає податки.
Ну воно так не працює.
Вона навпаки ці податки зменшує, аби бізнесу ставало більше. Так? Чим більше бізнесу, тим більше податків. Але їх піднімати в цій ситуації не потрібно. В нас Ставлення якесь виходить двояке, так? До менших підприємців або до ФОПів ми перегибаємо трошечки по податкам, а до більших підприємств і виробників, мотивуючи це тим, що вони виробляють більше продуктів і мають більше робочих місць, ми лояльніше ставимося. Ну, такого перекосу не повинно бути, тим паче в тій ситуації, в якій ми зараз опинилися.
Абсолютно, абсолютно, Станіслав. Ви знаєте, а взагалі, якщо ми говоримо за ФОП і їхнє місце в економіці, то, як кажуть економісти, кажуть експерти, їхня роль не фіскальна, а соціальна. Пояснюю простою мовою. ФОПи створені і ФОПи працюють не для того, вони повинні платити, і вони платять податки. Тому і, до речі, в цьому році вже заплатили 30 мільярдів гривень. Досить таки непогана сума, якщо брати по минулим рокам. Але ФОПи, їхня суть, навіщо вони створювалися? Не вирішувати фіскальні проблеми, тобто не забезпечувати утримання бюджету. Для цього, ви правильно сказали, є великі і надвеликі підприємства. Вони платять, вони в основному утримують бюджет. Функція ФОПів – це соціальна. Що таке соціальна функція? Це значить, ви і можете працювати, мати невеликий бізнес, утримувати себе, свою родину і ще 2-3 працівника платити заробітну плату, щоб вони утримували себе. Бо якщо не буде вас, то тоді держава повинна платити вам субсидію, держава платити вам допомогу по безробіттю. А так ви берете на себе цю функцію. І, то, до речі, ми зараз ведемо дуже активний діалог із Гетманцевим. І вчора у нас була зустріч з Галиною Третьяковою. Дуже такі цікаві речі зараз готуються, наприклад, про самозайнятість. Скажімо, такі як кур'єри, або ще отакі, вони повинні ще бути простіше, грубо кажучи, навіть не реєструвати, а просто платити з обороту певну суму. Є дуже цікавий законопроект, який презентувала Галина Третьякова, голова комітету по соціальній політиці, про домашнє господарство. Це те, що у всьому світі є. Да? Тобто, коли ви ведете домашнє господарство, і ви за рахунок домашнього господарства живете, то ви, по суті, є теж, грубо кажучи, активний член суспільства. І там є певні вже моменти, особливо, коли вас на утриманні, скажімо, є інваліди, чи люди непрацездатного віку, чи пенсіонери. Так що, коли ми ще раз говоримо за цей бізнес, його основна функція – це соціальна. Тобто він створює прошарок. І ще, колеги, а я згадав перед тим, як іти до вас на передачу, було таке цікаве дослідження в 2015 році. Чому росіяни, чому трапилося на Донбасі отака ситуація у 2014-2015 році, а нарешті території України не було? А знаєте, політика, як мене люблять журналісти завжди жартувати, я люблю марксистсько-ленінську тезу говорити, політика – це концентрований вислів економіки. Ну, за 200 років, як Маркс сказав, ніхто ще його не оскаржив, тому що всі політичні процеси мають економічне підґрунтя. Так от, подивилися дослідження, скажімо, взяти Західну Україну, Львівську область, Івано-Франківську, Тернопільську, питома вага малих і дрібних підприємств, власників, дрібної буржуазії, образно кажучи, порядка 63-64%. На Донбасі інша ситуація, там великі підприємства, і там 13-14% в залежності від людей, від кількості. Тобто там є великі промислові гіганти з олігархами і є пролетаріат, як писав Маркс, якому крім ланцюгів втрачати нічого. Тому, коли почалися військові дії, не було того прошарка економічного, який би переживав за свій бізнес. Оце мій магазинчик, і я буду з автоматом за нього відстрілювати. А там, знаєте, як писали журналісти, що ЗСУ воювало з росіянами, а пролетаріат пив пиво і дивився, як на шоу. Не було оцього економічного чинника, не було класу власників, який би був зацікавлений зберегти своє майно, хай воно моє невеличке, це мій город, і не дай Бог ви межу перекопаєте. Знаєте, що таке в селі, да? Це все город.
Була ще одна прекрасна історія, пов'язана також з Західною і Східною Україною з економікою. Один з народних депутатів побудував завод на Івано-Франківщині. Чому? Тому що по дослідженням йому показали, що там найменша середня зарплата, яку платять в Україні.
Угу.
І коли він цей завод побудував, йому не було кого найняти на роботу, тому що насправді так, в Івано-Франківську свою роботу ніхто не оцінював. Тоді він почав возити працівників зі Сходу іншого свого підприємства працювати на Івано-Франківщину. Але коли вони почали приїздити туди вахтеним методом і спілкуватися з місцевим населенням, їм пояснили: хлопці, за що ви там працюєте? Дивіться, можна робити так, так, так і отак, і отримувати, відповідно, через свої малі підприємства ось такі заробітки. Це не є заробітною платною, це ведення малого бізнесу.
О!
І що сталося? Завод закрився, ніхто більше не захотів на ньому працювати.
Бачите, Святослав, вони провели економічний лікнеп. А вони розказали людям, показали альтернативу, що крім того, що працювати на власника, можна відкрити свою справу. Оце от якраз чому, знаєте, завжди економісти кажуть, що повинен бути оцей прошарок, тому що цей прошарок – це найбільш соціально активний. Коли він виходить, пам'ятаєте, це ФОП, хто воював, хто при Януковичу був податковий майдан, так, незважаючи на всі моменти. Тобто це найбільш соціальний прошарок. Тому, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб він був і його зберегти, і він був комфортний. Да, до речі, ми IT стали лідером завдяки тому, що у нас ФОПами оформлені всі айтішники, тому що вони платять 1500 і 5%. Вони соціальний внесок платять 1,5 і 5%. Якщо брати польську модель, то їм прийдеться платити 18%.
Ну і тут не треба ніяких моделей польських вигадувати, тут треба просто зробити такий мікроклімат, так, щоб дати поштовх розвитку бізнесу.
Виникне питання. Так.
Не казати про відсотки сплати податків. Так? По польській моделі вони так, досить цікаві, бо там ще є градація того, чим цей ФОП буде займатися. Там той ФОП, який займається сферою послуг, повинен платити порядка 20% свого прибутку.
Розумієте, знову ми не можемо порівнювати з поляками. А у них зовсім інша система підтримки бізнесу. У них є можливість, ви знаєте, кредитувати по мінімальним ставкам. У них розширена велика система субсидій, допомоги і, власне, польської, і європейської. Згадайте рік назад, коли починалась історія з зерном, чим загасили тоді невдоволення фермерів? Їм сказали, що їм вони отримують субсидію, отримують компенсацію. У нас просто фізично чи, скажімо, фінансово немає таких можливостей так підтримувати. Тому я завжди так кажу нашим чиновникам і нашим депутатам: якщо ви не можете допомогти матеріально, то перше, не мішайте, а друге, зніміть обмеження для того, щоб людина могла вільно працювати. Не можете допомогти, ми зрозуміємо, що зараз, коли стоїть питання фронт, перемога чи кредит, да, є інший пріоритет, але тоді хоча б не мішайте.
Пане Михайле, дуже дякуємо вам, що сьогодні увечері ви знайшли можливість до нас доєднатися. Так, хотіли поговорити про податки, насправді поговорили про весь рушій економіки країни та й зробили навіть деякі прогнози. Дуже дякуємо вам. А нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день говорили ми із Михайлом Непраном, першим віце-президентом Торгово-промислової палати України.
Гарного вечора.